Мальонка. Так? А ось наша писанка. Звичайно, це писанка нашого регіону. Ружа тут намальована. Що я хочу ще, дітки, сказати? Що є традиційні писанки і нетрадиційні. Ми з вами будемо писати традиційні.
Майстер-клас з писанкарства народний фольклорний ансамбль «Любисток» проводить щороку. За словами керівниці колективу Тетяни Стигайло, діти завжди з задоволенням беруть у ньому участь, адже хочуть доторкнутися до прадавнього мистецтва розпису та продемонструвати результат своєї роботи.
Це ну, прадавнє мистецтво розпису. І не кожен знає із батьків навіть, як це робили наші пращури. Тому це дуже цікаво і корисно. Ми підтримуємо наше мистецтво розпису яєць великодніх.
Писанка – це Україна, тому кожен українець повинен знати історію виникнення цього сакрального мистецтва, символіку орнаменту та вміти розписувати яйця, вважає майстриня Раїса Левдик.
Кожний із нас повинен знати, що таке писанка, як вона пишеться, для чого вона пишеться і що написали на писанки, яке побажання, теж повинна знати діти.
Весна скресла, Великдень принесла. Саме під таким лейтмотивом проходив цьогорічний майстер-клас з писанкарства. Спеціально до цього заходу фольклорний ансамбль «Любисток» підготував міні-концерт з тематичними піснями та обрядовими сценками.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Хоч традиційних великодніх пісень існує не дуже багато, вони красиві і наповнені святковим настроєм, підкреслює Тетяна Стигайло. Напрочуд добре передають весняну атмосферу і великодні обряди.
Ми показали старовинні ігри народні, це чижик, такі дуже прості вони, але діти їх дуже люблять, тому що вони, ну, в них закодована оця краса, краса відновлення землі. Колись, кажуть, Новий рік був саме весною. Відлік іде від весни. Тому ми показали от і чижик, і як сіють мак, діти грають, і вони знають, От як треба що зробити, щоб у тебе на столі потім були пиріжки з маком. Тобто от повністю оце ми проходимо в ігрі, як це робили колись.
Озброївшись писачками, яйцями, воском і свічками, юні вихованці «Любистку» старанно взялися до роботи. Зізнаються, що вже не вперше створюють писанки і сподіваються, що результат виправдає усі їхні сподівання.
Я дуже гарно малюю, і я це люблю робити.
Яку ти хочеш е, зробити цю писанку? Якою вона повинна бути?
Квіткова.
Я робила у бабусі фарбами і маркерами.
Звичайними фарбами?
Писачком я ще ні разу не робила. На моїй писанці буде орнамент, як на вишиванці.
Для мене це виявилося нескладно. Я хотів би зробити її з квіточками. Вона буде різнобарвною.
Повністю. За давнім повір'ям, доля всього світу залежить від кількості писанок, які розписуються щорічно. Але як тільки цей звичай забудеться або його проігнорують, диявол звільниться від залізних кайданів, якими він зараз знерухомлений, і світ буде знищено. Тому, якщо вірити легенді, чим більше людей зробить писанок, тим більше любові й добра буде панувати на землі.